На огляді led підсвітка з артикулом чотирнадцять дев'ятсот сімнадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті двадцять планочок, довжина однієї п'ятсот сімдесят п'ять міліметрів. На планочці десять діодів, напруга одного вісімнадцять вольт. Так, ось такі маркування. Присутня кругла лінза діаметром шістнадцять міліметрів. Планочка має п'ять каналів, напруга кожного тридцять три вольти. Такий конектор. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.